Вітаю вас! В ефірі програма «Факти культури» і про деякі культурні факти тижня, що минає, розповім вам я, Наталя Бреславська. А розпочався тиждень зі свята, свята духовного. чотирнадцятого жовтня православні та греко-католики відзначили одне з найважливіших церковних свят року – Покрову Пресвятої Богородиці. Свято встановлено на честь явища Пресвятої Богородиці в Константинопольському Влахернському храмі. Історія свідчить, що в дев'ятсот десятому році під час вторгнення сарацинів до Візантійської імперії святий Андрій Юродивий та його учень Єпіфаній, перебуваючи у Влахернському храмі, де зберіглася риза Богородиці, під час всенічного недільного співу бачили в повітрі явлення Пресвятої Діви Богородиці. Вона зняла зі своєї голови покров і накрила їм людей, які молилися в храмі, аби захистити їх від ворогів видимих і невидимих. А двадцять сьомого жовтня українські віряни-християни святкуватимуть День Святого Писання, День Біблії. Напередодні в Одесі відбулася прес-конференція, на якій пастори одеських церков розповіли про те, як саме в нашому місті святкуватимуть цю особливу для всіх віруючих дату.
Організатори заходу розповіли, що головною ідеєю акції служить популяризація Біблії серед населення, адже ця книга найстаріша зі всіх існуючих, та крім того, вона – це духовна конституція для кожного віруючого.
Обращусь э, к словам Иммануила Канта, немецкого философа. Э, Существование Библии как книги есть величайшей пользой для всех людей, когда-либо испытанной человечеством. Всякая попытка умалить Библию есть преступление против человечества.
В свое время известный ученый Майкл Фарадей сказал: «Я поражаюсь, почему люди предпочитают блуждать в неведении по многим важным вопросам жизни тогда, когда Бог подарил им, то есть людям, такую чудеснейшую книгу Откровения, как Библия».
Отож, цим днем релігійні громади християни Одеси об'єднаються не лише у меті розповісти людям про важливість Біблії, а також в молитві, дякуючи Богові за велике благословення, безцінний скарб, даний людству, його вічне і святе слово.
Ну і до речей більш земних. Як ми розповідали, ще влітку дев'ятого липня стартував безпрецедентний мотопробіг. Двоє відважних одеситів Теодор Різвой і Євген Стоянов вирушили підкорювати Євразію. Мандрівники мали на мопедах подолати двадцять три тисячі кілометрів і дістатися Владивостока. І вони це зробили. Тим самим встановили новий світовий рекорд. Наші журналісти проводжали одеситів і зустріли їх.
Одесити й мандрівники зі стажем Теодор Різвой та Євген Стоянов подолали більше п'ятнадцяти тисяч кілометрів за вісімдесят два дні. Маршрут від Одеси до Владивостоку, а потім до Улан-Уде вони проїхали на звичайних мопедах. В далеко непросту дорогу Теодор та Євген вирушили, навіть не зібравши необхідної суми грошей. На меті стояло підкорення Євразії, адже запланований маршрут пролягав через Україну, Росію, Казахстан, а ще й Монголію. Зібратись в подорож допомогли як приватні особи, так і численні організації.
Второй проект, который мы так поддержали наш, то есть первый раз мы три года назад отправляли автостопом парня до Владивостока и обратно, да? Сейчас вышли на, ну, как бы на более, скажем так, профессиональный уровень. Вот как бы я очень рад, что получилось как бы коллег поддержать. И самое главное, что в принципе такой вот отчетная часть есть у нас, но на Евразии в разделе «Покорение Евразии», где как бы вышло, по-моему, десять или двенадцать, собственно, таких как бы спецрепортажей. То есть ребята то, что все сливали в Facebook, да, ну, то есть то, что сообщались, это как бы так суммировалось и в виде таких некоторых как бы зарисовок. То есть
Для Теодора Різвого ця подорож єдина, в якій катастрофічно не пощастило з погодою. Більшу частину дороги наших одеських мандрівників переслідував дощ. А коли Теодор та Євген вже були на шляху до Улан-Уде, почалися снігопади. Через погодні негаразди ділянка маршруту, запланованого після Владивостоку, залишилася непідкореною.
Рекорд мы побили на девятисотом километре от Хабаровска, но с каждым днем последующим, да, мы планку эту поднимали. И у нас конечная точка, в общем-то, если говорить о рекорде, то рекорд наш Улан-Удэ и расстояние, которое мы прошли, он на две тысячи километров больше, чем предыдущий рекорд, это четырнадцать тысяч триста шестьдесят восемь километров. Это и есть на сегодняшний день рекорд. Никто в мире не проехал расстояние больше, чем мы в этой поездке, на пятидесятикубовых мопедах.
Для Теодора Різвого ця рекордна подорож місцями була важчою, ніж океанський перехід через Атлантику. Великою проблемою для мандрівників була герметичність їх речей. Часто від дощу намокали навіть спальники, що унеможливлювало комфортну ночівлю. Коли не вдавалося розбити палатку чи знайти готель, доводилося спати просто неба. Найекстремальніша ночівля за мінус трьох з половиною градусів Цельсія, а більше за все боялися не встигнути в строк, адже в будь-який момент могли підвести залізні коні.
В плане техническом а дальнейшее продвижение наше было не очень возможно, потому как мопед не приспособлен по передвижению, значит, вернее, не по передвижению, а передвигаться по скользкой поверхности. Потому что у нас было несколько падений, вот, и мы решили, что, наверное, хватит.
Приємних вражень від мандрівки все ж набагато більше. Це заплановані та спонтанні зустрічі, і веселі топоніми річки Іра та Ольга, і щасливі люди Приморського краю, що живуть наповненим життям, і приголомшливої чистоти японське море з морськими зірками. Але рекордсмени не звикли жити спогадами, тому вже готуються до наступної подорожі, яку планують здійснити вже наступного року.
Нещодавно кіномани Одеси отримали грандіозний подарунок на території Одеської кіностудії в історичному павільйоні, де свого часу знімалася легенда німого кіно Віра Холодна. Відкрився мультимедійний арт-центр, названий іменем знаменитої акторки. Унікальна величезна панорамна кінозала. дванадцять проєкторів проєцирують зображення на чотири стіни. Глядача окутує віртуальне оточення. Така зала допоки існувала тільки у Києві. Тепер же вона є і в Одесі.
Знаменитий павільйон номер один знову ожив. Майже чотириста гостей в п'ятницю ввечері прийшли сюди, щоб оцінити новий подарунок місту і одеситам. Мультимедійний арт-центр створено у знімальному павільйоні, де більш ніж сто років тому зароджувалося кіно. Екран загальною площею триста вісімдесят квадратних метрів і потужна звукова система створюють ефект картини, що ожила навколо.
Зритель, когда заходит э, в этот мультимедийный центр, он оказывается внутри картинки. И это достаточно интересно. У нас есть договоренности для проведения э, здесь концертов, э, для про- э, проведения театральных постановок. Э, здесь будет работать э, детский мюзикл э, на постоянной основе.
Я думаю, что это старт чего-то по-настоящему большого. Это не говорильня, это мое ощущение, твердое мое убеждение, что так оно и будет на самом деле. Потому что я был свидетелем того, как люди прикладывали, какие усилия они прикладывали, прикладывали для того, чтобы все произошло. Это не проходит даром.
В Україні подібний мультимедійний комплекс створений вперше завдяки ідеям одеських кінематографістів і київських комп'ютерників. Раніше подібні програми використовувалися лише в Голлівуді при зйомках високобюджетних фільмів.
Этим летом, э, находясь здесь на территории киностудии с э, вице-премьером, э, который приезжал сюда в Одессу, Константин Иванович Грищенко, мы, в общем-то, были здесь, и Андрей Вадимович рассказывал об этой идее.
Магазин – это философия жизни и стиля, в основе которой всегда яркая индивидуальность. Абрикосы представлены единственными в своем роде украшения. Они созданы частными итальянскими ювелирными домами, в которых традиции ювелирного искусства передаются из поколения в поколение.
Но это было на словах, и каждый себе представлял это по-своему. Я хочу сказать, что он, ну, сделал, на мой взгляд, вот так, как он рассказал, он выполнил все точно на сто процентов, и самое главное, очень быстро и оперативно.
Каждое изделие неповторимо, как и эмоции от обладания ими. Надевая украшения из абрикоса, женщина непременно будет себя чувствовать.
За задумом авторів, це історичне місце має стати високотехнологічним центром для проведення телемостів, презентацій, модних показів. Вже сьогодні у нового арт-центру є шанувальники, зацікавлені в його існуванні.
Я был в июне месяце, в мае-июне, да, я был в Марселе во Франции, там есть такой павильон М. Галерея, арт-центр, арт-пространство, да, в котором, собственно говоря, были показы, в котором мы принимали участие, да, вот одесского дизайнера презентовали. И э, там точно так же, да, вот есть что-то похожее, да, вот эти инсталляции, различные видео. Понятно, что в Европе все далеко впереди в двадцать втором веке. У нас в любом случае я рад, что оно существует и есть.
Можно совмещать и классическое искусство, академическое искусство и с видеопроекцией. Видеопроекция — это вообще на сегодняшний день один из востребованных Таких услуг в искусстве, потому что многие театры переходят на мультимедию. Конечно, нельзя заместить полностью, но это очень сильно добавляет эффект, скажем так, присутствия.
Для Одеси кіностудія – символ всього прекрасного, що тут створювалося будь-коли. Але якщо ще зовсім недавно думки одеситів про кузню кіно в Одесі спрямовувалися в минуле, сьогодні можна сміливо дивитися в майбутнє.
Ну а на завершення, як завжди, про театри. Нинішній тиждень багатий на прем'єри. Учора, вісімнадцятого жовтня, у Одеському обласному академічному російському драматичному театрові відбулася прем'єра вистави «Езоп» за п'єсою Гільєрме Фігерейди «Лисиця і виноград», режисер Михайло Чумаченко. Ну а сьогодні чергова прем'єра в Одеському національному академічному театрі опери та балету. дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять п'ятого жовтня знакова і містична опера Петра Ілліча Чайковського «Пікова дама», режисер-постановник Олександр Тітель. Триптих у житті на сцені – такою стала одеська пікова дама для художника-постановника опери Станіслава Морозова. Перед оркестровим прогоном художники вистави і виконавці провідних партій зустрілися з журналістами.
«Пікова дама» Петра Чайковського за повістю Олександра Пушкіна стане четвертою російською оперою Одеського оперного для дорослих. Оскільки в репертуарі переважають італійські твори, солістам доводиться перевчатися. Надто різне має бути виконання.
Это очень талантливый режиссер, который мыслит сегодняшним днем, который убирает все штампы, по крайней мере, старается это делать, работает самоотверженно по двенадцать часов в сутки, чтобы мы не вставали в какие-то вычурные оперные позы, чтобы мы пели так, как будто мы просто дышим, мыслим, говорим, чтобы у нас было живое общение между нами, солистами.
Мы работаем действительно с десяти утра до десяти часов вечера и просто даже не замечаем этого времени. И я считаю, что это не только постановка, это вообще мастер-класс для всех наших актеров. Вот. Но сейчас самые сложные репетиции, сейчас нужно это все соединить. Актерские задачи с музыкальными.
Головний диригент театру Олександр Самуїле одразу зрозумів, яку доведеться провести роботу, аби оркестр, хор і солісти зазвучали відповідно до задуму композитора.
Это современное прочтение и Пушкина, и Чайковского, но с сохранением таких канонов, канонов профессиональных, которые нельзя трогать и осовременивать, в кавычках, я говорю. Мне безумно интересно работать с такими, в хорошем смысле, монстрами оперного искусства, как Александр Григорьевич Самуилов и Александр Борисович Титель. Они действительно творят что-то очень необычное.
Незвичайні костюми. Олена Степанова продумувала їх разом з режисером.
Очень тонкая растяжка и по времени от современных, от рабочих современных до воспоминаний о тридцатых годах, о пушкинском времени, о времени Достоевского. И эта растяжка, она чрезвычайно трудна. Объем настолько огромный, что даже театр Станиславского и Немировича, наверное, бы содрогнулся.
Глядач не побачить численної зміни декорації, сцени різняться тільки деталями, архітектурними формами.
Это как бы триптих на сцене. Поскольку опера была написана в Италии, то левая такая чистая плоскость большая, это как бы отголосок Италии. Там арки итальянские, круглые проемы для света сделаны справа. Это как бы уже Петербург, чертеж неосуществленный, но это одновременно как и нотная запись, как будто это вот на белом листе бумаги пишут оперу «Пиковая дама». И в середине уже Питер настоящий, только такой темный, поскольку вещь довольно такая невеселая, мрачная. Вот темный Петербург. И начинают это дело все ангелы.
Чотири чорні і один білий. Злого більше, ніж доброго. З них починається і ними завершується містична пікова дама.
Ну і традиційно ще кілька анонсів, щоправда, не прем'єрних.
Щастя поруч, любовний трикутник, кохання, ненависть, смиренність і бунт, вир пристрастей, смілива пластика, незвична музика, рухома сцена. Молоді поривчасті актори утворюють на сцені справжню любов і справжню пристрасть. Любити ближнього можна, але наскільки глибока і щира ця любов? В різдвяний вечір в шляхетному сімействі сталося вбивство. Вісім чарівних жінок примушені на час перетворитись в детективів. Любов по-французьки – іронічна вистава про жінок, хитрих і наївних, кумедних і непередбачуваних, розумних, одиноких і небезпечних. Місто мого дитинства. Вистава про Одесу, одеситів і про любов. Спогад про старий одеський будинок, колись населений дружною командою сусідів, які жили як одна велика родина, де дорослішали і старіли, закохувались і виховували дітей. Смішна, зворушлива історія про Одесу, яку ми любимо і пам'ятаємо, зберігаємо у своєму серці і продовжуємо сьогодні ми, одесити.
Ніколи не відчиняйте двері незнайомцю, якщо ви не посадили дерево, не звели будинок і не народили сина. Ризикуйте ніколи цього не встигнути. Перед вами раптом може стати посланець з того світу, який спочатку попросить випити, а потім повідомить, що ви без п'яти хвилин небіжчик. Стрімкі повороти сюжету, жарти, гострослів'я в соціальній комедії Віктора Шендеровича «Два ангели». Кількість місць обмежена. Жив був паризький лікар, і була в нього молода дружина і молода коханка, а молодої коханки суворий чоловік, в якого теж була молода коханка. Що з цього вийшло? Пікантна, заплутана і неймовірно смішна історія. Інтриги, пристрасті та любовні трикутники в іскрометній комедії в стилі танго «Дамський майстер». Тут є все для гарного настрою: французька легкість, вишукана музика і яскраві танці у виконанні зірок українського театру.
І на цьому мої культурні факти вичерпано. З вами була Наталія Браславська. До побачення. Частіше посміхайтеся і будьте здорові!